Заклад культури було збудовано у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, після чого ремонт у ньому не проводився. І ось протягом двох років за ініціативи небайдужих людей реставрували будівлю. На новосіллі храму культури завітали численні жителі села Ходорків та гості селища.
Дуже приємно, що працею всіх людей села під керівництвом сільського активу, сільського голови, сільської ради зроблена така робота, яку ми сьогодні можемо побачити і оцінити.
Без сумніву, велика заслуга в тому, що після тривалих ремонтних робіт все ж таки двері будинку культури відчинені, належить сільському голові Олександру Півню, який звернувся до Ходорківської громади з теплими і щирими словами вдячності за підтримку і співпрацю.
Будинок стояв без ремонту, основного так, підбілювали, підкрашили трошки. Було прийнято рішення нашими депутатами на нашій сесії провести капітальний ремонт цього будинку. Ну от, два роки попрацювали і бачите, яка факт на ліцо.
Нині у закладі тепло, затишно, просторо і світло.
І я так от підсвідомо ловлю себе на думці, якби тих хлопців ошелешених, які йдуть на нас зі зброєю, узяті і привезти сюди в Ходорків. Вони, їй Богу, покидали б зброю і повтікали б.
Відбувся концерт за участю кращих колективів та солістів краю. Відтепер вони виступатимуть на новій сцені.
Всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожній наша сім'я, частинка України.
Саме тут, у храмі культури, створюються умови сільській громаді для активної участі в художній самодіяльності та народній творчості. Віримо, що з часом на цій сцені засяють нові зірки культури, що будуть знані не тільки в нашому краї, а й в Україні в цілому.